Добрий день, шановні слухачі. Тема сьогоднішнього заняття – розв'язування задач за темою механічна робота, потужність. Спочатку введемо означення і формули, які ми з вами будемо <clears throat> використовувати для розв'язання задач. Механічна робота – це у нас фізична величина, яка характеризує зміну положення тіла під дією цієї сили і дорівнює добутку сили на шлях, подоланий тілом в напрямку цієї сили. А дорівнює F помножити на L. У нас робота може бути додатньою у тому випадку, якщо напрям сили збігається з напрямком руху тіла. Робота від'ємна, якщо напрямок сили протилежний напрямку руху тіла, А дорівнює мінус F L. І робота дорівнює нулю в тому випадку, якщо напрямок сили перпендикулярний до напрямку руху тіла. Потужність – це фізична величина, яка характеризує швидкість виконання роботи і дорівнює відношенню виконаної роботи до часу, за який цю роботу виконано. Потужність позначається літерою N і знаходиться за формулою А розділити на Т. Одиниця потужності всі – це ватт. І ватт дорівнює потужності, за якою протягом секунди виконується робота один джоуль. Як потужність залежить від сили тяги та швидкості руху? Якщо ми з вами розпишемо формулу N дорівнює А розділити на T, роботу розпишемо F розділити на L, то ось тут ви бачите L розділити на T, ми отримаємо вираз, а це у нас з вами швидкість. Тому ще одна формула для потужності N дорівнює F помножити на V. Перейдемо тепер до розв'язку задач. Візок з вантажем протягли на відстань сто сімдесят метрів, прикладаючи силу сімсот ньютонів, і питають, яка була робота виконана. Робота дорівнює, нагадую, добутку сили помноженої на відстань. У нас з вами сила сімсот, відстань сто сімдесят, і тому ми з вами отримаємо сто дев'ятнадцять тисяч джоулів або сто дев'ятнадцять кілоджоулів. Друга задача. Визначити роботу, виконану краном при підйомі тіла масою п'ять тонн на висоту п'ять метрів. Спочатку треба тонни в кілограми перевести, п'ять тонн – це п'ять тисяч кілограм, висота п'ять метрів і вже десять ньютонів на кілограм. Робота у нас з вами дорівнює F помножити на L. В цьому випадку у нас сила тяжіння діє, тому F дорівнює силі тяжіння ем жэ. А L у нас дорівнює висоті, на яку підняли наш наше тіло. А дорівнює п'ять тисяч помножити на десять помножити на п'ять, це у нас двісті п'ятдесят тисяч джоулів або двісті п'ятдесят кілоджоулів. Наступна задача, яку потужність розвиває штангіст, якщо він піднімає штангу з масою сто двадцять п'ять кілограмів на висоту сімдесят сантиметрів за нуль цілих три десятих секунди. Треба сантиметри в метри перевести, сімдесят сантиметрів – це нуль цілих сім десятих метра. І час у нас нуль цілих три десятих секунди, і треба знайти N. Нам треба знайти потужність. Потужність у нас з вами дорівнює роботі розділити на час. Робота – це у нас сила помножити на відстань. Сила у нас знову ж таки тяжіння. І піднімається на висоту H, тому L дорівнює H. Таким чином, замість а, роботи ми підставляємо А, це у нас було еф ел, тому замість F у нас ем же, замість L у нас з вами H. І таким чином ми отримаємо ем же H розділити на T. Перевірка розмірності показує, що це гаразд, у нас потужність у ватах, і залишилося тільки обчислити сто двадцять п'ять на десять, помножити на нуль цілих сім, розділити на, на нуль цілих три десятих. І приблизно це становить дві цілих дев'ятсот шістнадцять, дві тисячі дев'ятсот шістнадцять цілих сім десятих ватт, або приблизно дві цілих дев'яносто дві сотих кіловати. Це у нас з вами а, потужність дві цілих дев'яносто дві сотих кіловати. Наступне, яку роботу здійснює двигун вентилятора потужністю нуль цілих п'ять десятих кіловата за п'ять хвилин. У нас з вами потужність нуль цілих п'ять десятих кіловата – це те ж саме, що п'ятсот ватт. Час п'ять хвилин, в хвилині шістдесят секунд, тому це триста секунд треба перевести. І нам треба обчислити роботу. Роботу ми обчислюємо із формули потужності. В даному випадку потужність дорівнює робота розділити на час. І за властивістю пропорції робота у нас дорівнює потужність помножити на час. А дорівнює п'ятсот помножити на триста, і це у нас дорівнює сто п'ятдесят тисяч джоулів або сто п'ятдесят кілоджоулів. Таким чином, на сьогоднішньому занятті ми з вами розглянули тему робота потужність та розв'язали задачі за цією темою. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.